Де українці зберігають свої гривневі заощадження? Які секретні фішки має Манібокс від пумб і чим вони корисні? Про це ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Всім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогоднішнє відео розпочнемо із статистики про заощадження населення. Досліджуючи цю тему, я натрапив на певну статистику, яка може бути вам цікавою. Розпочнемо з того, що згідно опитування, проведеного Rakuten Viber влітку дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятдесят шість відсотків опитуваних відповіли, що не відкладають зовсім. Серед усіх опитаних шістнадцять відсотків втратили можливість відкладати, двадцять один відсоток не мали заощаджень й до війни, а дев'ятнадцять відсотків не мали можливості заощаджувати взагалі. Усі інші або відкладають постійно, або періодично. В опитуванні взяло участь тридцять тисяч українців віком від тридцяти п'яти до сорока п'яти років. Серед тих, хто має заощадження, то більше половини просто ці заощадження тримають в готівці, здебільшого в іноземній валюті. п'ятнадцять відсотків тримають кошти на рахунках чи депозитах, а інші використовують для цього О В Д П та цінні папери, криптовалюти, цінні метали чи купують нерухомість. Як бачимо, незважаючи на те, що після підняття податків і зниження дохідності по депозитах, все одно більша частина населення віддає перевагу менш дохідним банківським вкладам, аніж військовим облігаціям, по яких немає оподаткування. Мабуть, справа в тому, що депозити – це більш відомий та звичний інструмент для більшості, адже можливість зручно і доступно купувати О В Д П з'явилась лише відносно нещодавно. Хоча свіжі дані свідчать про те, що інтерес населення до О В Д П сильно зростає. І це не дивно, адже ставки по О В Д П вищі і нараховані проценти не оподатковуються. Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року в обігу перебувають О В Д П на понад один кома вісімдесят шість трильйона гривень. Це і гривневі, і валютні О В Д П разом. Проте найбільша частка облігацій знаходиться у комерційних банків – сорок сім кома шість відсотка, а частка фізичних осіб лише чотири кома два відсотка, що приблизно становить сімдесят вісім мільярдів гривень. Станом на двадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року портфель О В Д П фізичних осіб становив майже сімдесят сім мільярдів гривень, з яких тридцять вісім кома сім мільярдів гривень склали О В Д П у гривнях. Для порівняння, то станом на перше січня поточного року фізичні особи на банківських вкладах тримали майже дев'ятсот мільярдів гривень. Тож гривневі депозити все ще в десятки разів перевищують О В Д П фізичних осіб в національній валюті. Статистику по розміру вкладів ви бачите у себе на екрані, а ось що цікаве, так це статистика по типах депозитів, які найчастіше використовують українці. І тут для мене були приголомшливі цифри. Згідно даних Фонду гарантування вкладів, аж сімдесят відсотків усіх вкладів фізичних осіб – це вклади до запитання, і лише неповні тридцять відсотків – це строкові вклади.
Вклади до запитання – це депозити, які ви можете зняти в будь-який момент. Це типу заначка від Ізібанку, вклад вільний від Пумбу і так далі. Також до вкладів до запитання відносять і різні сервіси для зборів та накопичень, такі як банка від Монобанку, конверт від Приватбанку і Манібокс від Пумбу. До речі, про Манібокс від Пумбу. Хто не знає, то Манібокс від банку пумб – це послуга, яка дозволяє зручно збирати гроші на будь-які власні потреби та чудово підходить для організації благодійних та волонтерських зборів. А також Манібокс має ряд своїх унікальних фішок, які вам будуть до вподоби. По-перше, це нарахування відсотків. На суму коштів, яка лежить на Манібоксі, банк пумб нараховує п'ять відсотків річних. Тож для тих, хто збирає на свої цілі чи на благодійні, це чудова можливість швидше закрити збір, адже гроші не просто лежать без діла, на них ще й нараховуються проценти. Це суттєва перевага Манібоксу над іншими сервісами, призначених для благодійних зборів. Більше того, в Манібоксі є унікальна фішка, про яку мало хто знає і мало хто на неї звертає увагу. Але вона ну супер корисна, особливо якщо це збір коштів на якусь велику суму, який триває протягом тривалого періоду часу. Мова йде про щоденну капіталізацію процентів. Вам не почулось, в Манібоксі справді є щоденна капіталізація процентів. Кожного дня банк пумб нараховує відсотки, і кожного дня ці нараховані відсотки він додає до суми, яка лежить на Манібоксі. Таким чином, кожного дня у вас сума збільшується і, відповідно, кожного дня збільшується сума нарахованих відсотків. Ось вам мій screen recording з мого тестового Манібоксу. Як ви бачите, тринадцятого лютого я його відкрив і одразу ж поповнив на п'ять тисяч гривень. Вже наступного дня було нараховано п'ятдесят три копійки, які були додані до суми, яка вже була на Манібоксі. І вже наступного дня сума нарахованих відсотків зросла і знову додалась до тіла вкладу і так далі. Я розумію, що сума п'ять тисяч гривень і щоденні нарахування у п'ятдесят плюс копійок – це не те, що може вразити. Але уявіть, якщо це якийсь збір на двісті чи триста тисяч гривень, який триває, наприклад, декілька тижнів. Тоді ось цей ефект складного відсотка буде більш відчутнішим. Магія складного відсотка, звісно, вражає, коли мова йде про роки та десятиліття. Але погодьтесь, п'ять відсотків зі щоденною капіталізацією – це краще, ніж п'ять відсотків без такої капіталізації. По-друге, по Манібоксу є різні типи автопоповнень, доволі цікавих автопоповнень. Кумедні помічники. Тут ви можете обрати одного або декількох помічників, які будуть поповнювати Манібокс на вказану суму з кожної вашої оплати карткою у відповідній категорії витрат. Регулярний платіж. Тут ви можете обрати, на яку суму ви хочете поповнювати Манібокс і як часто це робити. Антитриньки. Тут ви обираєте одну або декілька запропонованих витрат чи звичок, від яких хочете відмовитись, щоб накопичити кошти.
Марафонець. А ось тут ви можете задати автоматичне збільшення відрахувань до манібоксу з певною періодичністю. Головне, не перестарайтесь і розраховуйте правильно свої можливості. Та відсоток від купівель. Ви можете встановити певний відсоток від своїх безготівкових покупок, який буде автоматично поповнювати Манібокс. Кожен з цих методів унікальний і по-своєму цікавий. А тепер пумб ще більш удосконалив Манібокс і додав візуалізацію. Тепер ви можете додавати посилання при відкритті або у налаштуваннях Манібокса і таким чином візуалізувати свою мрію з фото, яке завантажиться за доданим посиланням. Погодьтесь, кошти краще збираються, коли ви бачите, для чого ви їх накопичуєте. В налаштуваннях посилання ви можете керувати ним, переходити, змінювати, видаляти його або фото. Це прикольно, це додає цьому функціоналу гейміфікації. Тож, як бачите, Манібокс – це класна і корисна послуга, тож користуйтесь на здоров'я. А деталі про цей продукт я залишу у закріпленому коментарі, а ми повертаємось до статистики. Як бачимо, незважаючи на те, що населення все ще більше надає перевагу депозитам, то надає воно перевагу коротким депозитам до трьох місяців і тим вкладам, по яких дозволяється знімати кошти в будь-який момент. І це очікувано, враховуючи сучасні реалії. Хоча я не думав, що вклади до запитання займуть аж цілих сімдесят відсотків від усіх вкладів. Тож висновки. Як показує статистика, протягом дві тисячі двадцять четвертого року українці здебільшого купували готівкову валюту і вкладались в О В Д П, поступово зміщуючись у бік цінних паперів у національній валюті. Депозити продовжують залишатись наймасовішим засобом заощадження, проте інтерес до них суттєво знижується. Ваші думки залишайте у коментарях, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!